Доброго раночку, світло з'явилося, я бігом м'яти нарвати і зараз вам трошки покажу троянд. Все. Ну, ось діти набрали у нас персик, інжир. Родя, це ти так зрадів? Так, можна навіть не миті їсти, але все рівно помити, бо мама там бур'яни виривала, там пиляки багато. Да-да-да.
Я думав, то воно так рівненько росте.
Ні, ну рівненько, ну раз в рік оце я
А, підстригає.
під, підправляю, да, щоб воно гуще, щоб було. Каржачок, ти мене називала, Каржачок, а ми з тобою не пара.
Що, якась муха в око попала. Їх годую вже другу порцайку, а цей клянчить. Цей клянчить, бо його ще не годували. Боже, розумні, які не можуть вилизати ту так лапочкою. Дивіться, так оп. Собі візьме шматочок і їсть. Кай, не підлизуйся. Я на тебе зла. Такий у нас вечір. Світла немає. Ліхтарик поставила, ліхтарик акумуляторний. Акумулятор. Що мені потрібно зробити? Деякі рослини поливаю, деякі підживити потрібно. Тут добрива для овочевих. Потім я це вкорінюю альбіцію, що пересаджувала, тому що їй важко так в спеку. І всі ці препарати я застосовую по вологому ґрунту. Є у мене ферілен, про нього розповідала, препарат заліза. Ну, тут у мене пікацит. Це лохинку підживити. Так, ну все, працюємо. Мошкари купа.